Чи можна купувати нерухомість з прописаними людьми? Відповідь моя: і так, і ні. Чому так? Тому що ви, як новий власник, можете виписати людину. І у нас були такі кейси, але для цього ми брали якісь гарантії, грошові гарантії. І коли новий власник виписував людину, тоді вже ці гарантії повертали. А тепер чому ні? Ні, це 100% ні, якщо це, наприклад, неповнолітня людина. Тому, в принципі, нотаріус вам і не проведе угоду. Але є і категорії повнолітніх людей, які ви як новий власник виписати не можете. Це, наприклад, військовослужбовці, люди, які знаходяться в полоні, які безвісті зниклі, які знаходяться на лікуванні, які знаходяться в закладах для інвалідів, соціальних закладах для інвалідів, будинки літніх людей або ув'язнені. Але ви не можете знати, є певні категорії, які ви не перевірите, чи вони відносяться до цих категорій, чи не відносяться до цих категорій. Тому є певний ризик, що ви не зможете виписати цю людину.